Ну а зараз пропонуємо вам поговорити про те, коли ви хочете щось купити, наприклад, в інтернеті або там в якійсь соцмережі, а ціни немає. І ви проходите просто декілька кіл пекла для того, щоб дізнатися, скільки ж коштує та чи іна послуга або той чи інший продукт.
О.
Ну от, власне, наші журналісти розбиралися, чому це не влаштовує покупців і чим керуються, власне, магазини, коли вони виставляють товар без чіткої ціни.
Угу. Подивіться, потім поговоримо.
Хочеш купити товар або послугу, а ціни немає.
Тоді я просто не замовляю і не пишу.
Чому магазини не вказують ціни?
Цей інстаграм, цей допис може стати більш популярним.
І чи не відлякує це потенційних клієнтів? У соцмережах спалахнула дискусія. Під однією із публікацій з рекомендацією курсу про гормональну молодість користувачі почали обурюватися. Мовляв, навіть якщо їх зацікавило навчання, курси не придбають, бо не вказана ціна.
Все прекрасно, окрім ціна в лічку. Зайди на сайт, перекопай все, пошукай ціну, віддай свої дані для розсилок, і тоді вже зв'яжеться хтось.
Мені завжди дивно бачити анонс без ціни. Зазвичай проходжу повз і ніде не реєструюсь в такому випадку, тому що вважаю неприйнятним не розуміти вартість товару чи послуги.
Це не поодинокий випадок, і в соцмережах можна побачити багато обурливих дописів щодо різноманітних товарів і послуг, де не вказана ціна.
Як мене але інстамагазини зі своїм відповіли в Дірект, ціна в особистих, перевірте запити, написали вам. Та нахуя ви мені пишете в особисті? Не хочу я з вами там листуватись дарма. Напишіть ви той розмірний ряд і ціну.
У коментарях користувачі переважно підтримують авторку. Сніданок провів власне опитування, аби дізнатися, як потенційні клієнти реагують на відсутність цін в онлайн-магазинах.
Частіше всього відлякує, зручніше побачити ціну та замовити вже одразу, ти знаєш, який ти бюджет, ти розраховуєш на ціну.
Якщо річ мені сподобалася і дійсно вона мені потрібна, я можу залишити коментар. Але коли в коментарі пишу і мені пишуть в особисті, і вже скидають прям всі пропозиції, там все, то мене це максимально може відлякати. І, наприклад, ціна може не завжди відповідати якості того товару.
Тоді я просто не замовляю і не пишу, тому що в більшості випадків, коли не пишуть ціну, вони, дивлячись на те, яка людина замовляє, можуть завишувати ціну. І це не дуже круто.
А ось Дмитра відсутність цін не бентежить. Хоча хлопець погоджується, це викликає певні незручності.
Трошки незручно потім перепитувати, бо відчуваєш, що буде очікування, ніби ти вже хочеш купити. Хоча іноді просто цікаво дізнатися співвідношення ціни і загалом, що тобі дають.
Ось. Але ну, якщо дуже подобається, то нормально. Багато траплялося особисто мені продавців, які нормально комунікують і нормально ставляться до цього всього. Мені здається, це більше як у нас всіх закладено, що якщо ти звертаєшся, незручно відмовляти. Хоча це нормально.
Алевтина Іванько, власниця інтернет-магазину танцювального одягу, розповідає нам, раніше вказувала ціни на товари під дописами, однак декілька місяців назад прибрала їх.
Насправді все дуже банально, дуже багато чого в бренді роблю я, і просто це часогодини, які займають. У нас 800 зараз дописів в Інстаграмі. Я робила це вручну, під кожним дописом повинна бути актуальна ціна. І не потрібно вводити в оману людей, що там ціна не актуальна, ми не встигли поміняти, ой, вибачте, і не треба це все незручне. А також, коли зачасту у нас пишуть нові люди, питають ціни в Інстаграмі, то є просто можливість класно запропонувати якусь знижечку на знайомство з брендом.
За її словами, від того, що ціни припинили вказувати під дописами, клієнтів менше не стало. Маркетолог Ярослав Лисенко каже, не вказувати ціну на товари і послуги – маркетинговий хід, і пояснює, як це впливає на покупців.
Якщо ціна не вказана, тобто людина дізнається щодо цієї ціни, і у бізнесу є можливість закрити, підвищити ефективність своєї конверсії завдяки тому, що буде гарно сформований відділ продажу. Тобто там в переписці вже виявить більше потребу, чи менеджер зможе більш якісно проконсультувати, і таким чином людина все-таки вирогідність того, що вона може придбати, буде вища.
Та користувачі у соцмережах підозрюють, магазини не вказують ціну, щоб не привертати увагу податкової, оскільки працюють неофіційно.
Мені здається, що публічне зазначення цін може бути розцінене як підприємницька діяльність, і тоді у контролюючих органів виникають питання, чи є реєстрація, зацікавленість податкової чи торговельної інспекції, і ціна на сайті може слугувати доказом ведення бізнесу, публічна оферта. Тому багато онлайн-сервісів цін не вказує. Це дає простір для маневрів.
Адвокатка Ірина Шрамко запевняє, від податкової це не захистить.
Податкова так само робить контрольні закупівлі в особистих повідомленнях, так само побачить, чи воно було проведено через реєстратора розрахункових операцій чи ні, чи є особа, яка продала і відправила підприємцем, чи сплачено податки далі і так далі. Тобто, навіть якщо хтось з цих підстав не пише ціну, то це дуже неефективний захист.
Оприлюднити ціну на товар або послугу чи ні – вибір підприємців. Закон не зобов'язує це робити публічно. Проте, за словами експертів, більшість потенційних клієнтів відсутність ціни відлякує, і вони обирають інші магазини. Адже люди надають перевагу онлайн-шопінгу за швидкість та зручність, а додаткові комунікації та очікування відповіді ускладнюють цей процес.
Хитруни. Єдине, що можна сказати.
Там, насправді там.
Та? От не хочеться, хочеться побачити цінник і все, і зробити висновок, далі ні.
Не ускладнювати життя ні собі, ні іншим, тому що час, не знаю, я не люблю.
А це хоп. А це гачок. Гачок, гачок. Але окей, може це і правильно, знаєте, може це якась така історія поступового вступу в переговори. Як вам, до речі, пишіть ваші враження. Ну, я не знаю, мене, наприклад, це страшенно дратує. Я просто, може, інтровертність якась, не знаю.
Ну, тому що все зараз настільки швидко, так, і ти не хочеш витрачати свій час ще на якісь додаткові переговори, умовно кажучи. Якщо ти щось обрав, то ти бачиш, скільки це коштує, одразу замовляєш і все. А так це просто, мені здається, в 90% випадків дарма витрачений час.
Ну, таке, а може це стратегія, яка така, знаєш, така гра, така хоп-хоп, хоп-хоп.
І з одної, і з іншої, до речі, сторони. Підманити трішечки тебе, та?
Ну, так, таке. І це зваблює, може.
Ой.
Напишіть, що ви думаєте.
Так, друзі, ви нам пишіть, будь ласка, справді, і дякуємо, ви так активно сьогодні ранок почали. От Ірина Клімова надіслала нам ось такі фантастичні гарбузи. Друзі, покажу вам. Сезон же ж вже, всі зібрали врожай, мабуть, вже всі городи повністю пусті, але гарбузи – то святе, особливо зараз іде період підготовки до Геловіну.
Вже сезон, вже сезон.
Хтось готується прикрашати, хтось готується просто гарбузову кашу варити. Ну от Ірина Клімова.
У мене мама таку кашу приготувала з сиром вчора. О, мати Божа.
Солону чи солодку?
Солона з сиром, пряна така.
Клас!
Ой, шик, раджу.
Так, коротше, чекаємо рецепт від твоєї мами, а Ірині Клімовій дякуємо за те, що вона надіслала цю фотку. Пише, в мами, в бабусі ранкова кава по-особливому смакує з гарбузовою запіканкою. Час забирає багато, але не забирає тепло батьківської любові. Всім гарного робочого тижня. Дякуємо вам. Будьте з нами, в нас попереду дуже багато цікавого.
Йдемо в новий день.